Всім peace! Мене звати Аня, я вітаю вас на моєму ютуб-каналі, і як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні ми будемо говорити про те, як я навчилася казати «ні», і я поділюся, власне, своїм досвідом, отож давайте почнемо. Я думаю, всім знайома така ситуація, коли ви стоїте в магазині і просите зважити вам, наприклад, триста грам печива, а продавщиця каже: ой, упсі, я зробила п'ятсот грам, давайте ви візьмете п'ятсот грам. І ви стоїте і думаєте, блін, але ж мені потрібно триста грам, а не п'ятсот. І продавщиця на вас давить, що таке двісті грам, можете вже забрати, я ж уже насипала. І в такі моменти потрібно навчитися казати «ні», тому що це ваші гроші і ваше прохання триста грам. У мене просто по життю так склалося, що, в принципі, мене не сильно хтось запитував, чи хочу я щось, або чи буду я щось. І через це мені завжди було складно казати «ні», або я, в принципі, боялась казати «ні», або я не давала якоїсь конкретики, і потім люди просто починали давити на мене, типу, щоб я зробила все ж таки якийсь вибір. І також часто люди намагаються давити на почуття провини, щоб ви не казали «ні», тому що як це так, щоб ви почувалися винними. Але насправді у мене, напевно, найбільше це проявлялося в підліткових роках і в дитинстві, само собою, тому що мені хотілося, щоб зі мною спілкувалися, і коли я намагалася якось відстояти свої кордони, то, звичайно, люди після цього просто <laughs> переставали зі мною спілкуватися або робили мене якби винною, щоб я почувалась винною. І я ще мала після цього прийти до них і вибачитись за свою погану поведінку, за свою відмову. Тому що, по факту, коли ви кажете «ні», ви окреслюєте свої кордони. Ви даєте зрозуміти людині, наскільки високо на голову вона вам може залізти. І, типу, коли ви не кажете «ні» абсолютно, взагалі ніколи, то дуже важко навчитися окреслювати ці кордони, тому що вони у вас уже якби і так розмиті, і люди, скоріш за все, звикли витирати об вас ноги або, принаймні, використовувати вас в своїх інтересах. І ось це почуття провини у вас, ну, воно, скоріш за все, постійно виникає і на нього давлять. І, типу, у мене теж так було, тому що, наприклад, я коли була підлітком, я ходила на різні стайні, типу, я їх змінювала, залежало від ситуації <laughs> просто, коли, куди і як ходити. І в чотирнадцять років так склалося, що я ходила, типу, як на одну стайню, і, ну, я фактично там працювала, але я працювала там за тренування, і, типу, інколи мені там щось, якісь гроші давали за те, що я покатала людей, але по факту, ну, це взагалі були копійки. І я просто туди ходила, тому що, ну, я чомусь вирішила, що я мушу туди ходити, і що лише так я можу займатися спортом цим, і, типу, що це найкращий варіант, що я ходжу туди кожен день, типу, батрачу там.
В той час, як інші просто гуляють і проводять весело свій час, я, типу, мусила бути на стайні. І я не зрозуміла, в який момент це перейшло в якісь мої прямі обов'язки, ніби, знаєте, я вже заключила якийсь от договір, реально, контракт з цими людьми, що я мушу кожен день туди ходити. І я пам'ятаю дні, коли мені просто не хотілося йти, або я погано себе почувала, або щось відбувалося. І я дзвонила тій людині сказати, що я сьогодні не прийду. Вона починала давити на мене, типу, от прям маніпулювати, це було дуже чутно. І я вже потім жаліла, що я взагалі сказала, що я не прийду, тому що вона змушувала мене почуватися настільки погано. І я в такі моменти просто зараз думаю, типу, на якій основі взагалі вона ще умудрялася мною маніпулювати, тому що я не зобов'язана взагалі туди ходити. Я могла приходити в деякі дні тільки, тому що мені так хотілося. І, типу, все. Це була моя ініціатива, перш за все, туди ходити. Типу, і зараз, ну, я це вже розумію, але тоді мені було дуже важко сказати «ні». І, типу, я не говорила конкретно «ні, я сьогодні не прийду», тому що я просто не хочу. Мені доводилось придумати якісь відмазки, бо, типу, я захворіла, або мені там треба кудись поїхати, піти, або мама там щось, коротше. Ну, знаєте, в чому проблема? Мені мама, в принципі, завжди все дозволяла. І, типу, через це відмазка мені мама щось не дозволила кудись піти, або, типу, я поругалася з мамою, я не можу прийти, не працювала. От вона не працювала просто. І люди, які мене довго знали, вони знають, що у мене все ок, типу, з мамою, у нас ніколи не було такого, що вона мені щось забороняла. І так само я пам'ятаю, у мене були ситуації, коли мені потрібно було кудись їхати з батьками, ми там спланували щось, ну, раптово, але для мене це більш в пріоритеті, чим піти на ту саму стайню або якась інша річ, і на мене постійно ображалися люди за те, що я казала, що я обираю щось інше. Вони змушували мене почуватися настільки винною, вибачатися за це. Причому я не була якимось там дуже важливим учасником подій. Ось чому прикол, це не те, що там е, щось таке конкретно планувалося, ну, типу, взагалі, я не розумію досі, чому на мене тоді так злилися люди. Але, звичайно, з іншого боку, я можу зрозуміти, тому що в них було щось заплановано, і тут раптово я зруйнувала їхні плани, тому що я сказала, що я не можу, типу, через певні якісь причини, це навіть не було через те, що я не хочу. І, типу, навіть в подальшому житті у мене так складалося на роботі, що я просто не могла сказати ні на те, що я не буду перепрацьовувати, або я не буду це робити, тому що це не входить в мої обов'язки. Типу, ви мені накидаєте зараз чужу роботу, і чому я маю її виконувати? Типу, якщо ця людина, яка її виконує, зараз поїде додому, а мені що тут, типу, наднормові випрацьовувати? Я не могла це сказати. І мене дуже сильно дратувало, що я не можу це сказати. Типу, Але я не можу це сказати, тому що інколи бувають такі ситуації, звичайно, що ти розумієш, що ну, тобі доводиться типу щось хавати, але це руйнує зсередини дуже сильно. І просто в якийсь момент я почала з таких дрібних речей, по типу, ну, у мене там хтось просив, наприклад, гроші в борг, я казала ні. І, ну, звичайно, що люди на мене ображалися, тому що я не могла сказати, чому я не можу дати гроші в борг, я просто сказала, що я не хочу, або, ну, типу, я не хочу, або я не планую це робити, я не беру в борг і я не даю в борг. І, типу, через це, звичайно, у нас там, наприклад, конфлікт якийсь був, але, принаймні, в борг мені не довелось давати, не доводилось потім думати, ой, мені повернуть ці гроші чи ні. Так само зараз мені набагато простіше вже відмовляти людям, відмовляти в допомозі, тому що інколи у мене немає ресурсу на себе, а я ще маю, типу, комусь допомогти ні за що, фактично, навіть ні за дякую, просто от по факту свого існування. І також я можу з легкістю відмовляти своїм друзям там у тому, щоб кудись піти, поїхати. Ну, буває, типу, таке, що я раніше переступала через себе, що, типу, мене там кликали в якусь компанію, і я казала, да, окей, я піду, але насправді я не хотіла туди йти, тому що там було дуже багато речей, які просто... якими я не займаюсь, по-перше, а по-друге, типу, мені там було просто скучно постійно. І я все одно туди ходила, просто щоб бути там, тому що, ну, типу, мої друзі ж мене покликали, і я не могла теж сказати ні. Але це поступово почало якось випрацьовуватись мені, і знаєте, чим більше я почала говорити ні, тим комфортніше мені стало бути, тому що я, по-перше, більш в гармонії з собою наразі знаходжуся, тому що елементарно просто я не подавляю якісь емоції, я не переступаю через себе, щоб щось зробити. От я кажу, що я там не хочу щось робити, і я це не роблю. Або я напряму можу там сказати людині, що я більше не хочу з тобою спілкуватися. Це теж такого формату «ні». Або коли мені там не подобається якась тема, яка починає мене бісити, ну, ми щось обговорюємо з кимось, наприклад, і так далі, я можу сказати, що я більше не хочу це обговорювати. І це теж обозначення моїх кордонів, тому що інколи я просто розумію, що витрачаю свою енергію в нікуди. І, типу, ну, це також про пріоритети, треба розуміти це, але це дуже добре вчить обирати себе і прислухатися до себе, перш за все. Тому що раніше я не мала навіть такого, типу, уявлення, а що я думаю з приводу цього. Типу, щоб зрозуміти, що ти не хочеш, тобі спочатку треба подумати про це, що ти думаєш з приводу цього, що ти відчуваєш. Але я нічого не відчувала, я просто, типу, говорила, ну да, окей, давай, давай.
І я пам'ятаю просто, як я навіть з однією дівчиною хотіла подивитися, ну, показати їй, типу, аніме, все. І ми подивилися буквально перших п'ять хвилин аніме. І вона мені каже: ой, все, коротше, я не хочу, давай будемо дивитися там якийсь смазливий фільм, мелодрама, сопліва, всі діла, я нічого не маю проти мелодрам. Тобто це запитання «давай дивитися», це вже було як спонукаюча дія, тобто мене ніхто не питав, хочу я це дивитися чи ні. І коли я сказала, що е, я не знаю, вона почала мені казати, ну це в будь-якому випадку краще, чим дивитися твоє аніме. І я думаю, що? Причому я їй хотіла показати мандрівний замок Хаула. Типу, what the fuck is wrong with you, girl? І знаєте, що саме цікаве? Коли я не вміла казати «ні», і я не вміла обозначувати свої кордони, я не розуміла, чому інші мені кажуть «ні». Як це так? Вони можуть мені сказати «ні» і обозначити свої кордони. Це було реально проблемою, і я ображалася теж на таких людей, але зараз, типу, я це все розумію, я вже адекватно себе поводжу. Я пройшла цей період, і тому мені стало набагато комфортніше, знову ж таки, коли мені кажуть ні, і коли я комусь відмовляю, або просто, ну, мені не хочеться реально щось робити. Так само, як і іншій людині не хочеться щось робити. Ну, чому потрібно перти проти себе? Якщо я зараз потрапляю в ті самі якісь робочі ситуації, це може бути комунікація якась з іншими людьми, навчання або просто спілкування з близькими мені людьми, я можу сказати «ні» твердо і далі його відстоювати. Типу, я можу інколи ругатися з людьми навіть через те, що вони просто не можуть, ну, змиритися з тим, що я сказала «ні». Бо насправді дуже багато людей, вони не вміють приймати твоє «ні». І це дуже сильно їх харить, я б сказала, але, ну, з цим треба просто змиритися вам особисто, що будуть люди, яких ви будете дратувати тим, що ви їм відмовили, тим, що ви відстояли свої кордони і обрали себе. Тому що, ну, люди, вони люблять залазити на голови, і якщо ви це дозволяєте робити, то вони будуть робити це стабільно, ось так. Поступово, поступово. І, звичайно, що це потім буде руйнувати вас максимально, тому що ви постійно будете проти свого бажання щось робити, що, в принципі, не є окей, це зрозуміло. І ви знаєте, це навіть проявляється в якихось елементарних замовленнях, коли ви йдете в кафе і вам принесли щось не те, або вам там хтось нав'язує якісь речі в магазині, от вам людина прям каже, типу, ой, тобі так личить, тобі так личить, бери, бери, бери. І от оця давка, ось ця, ось оцей факт, що на вас так сильно давлять, це дуже сильно дратує, і ви ніби соромитесь сказати, що ви насправді думаєте, або що ви хочете з цього купити, наприклад, або що ви хотіли капучино, а не лате. І в цьому немає нічого страшного, те, що ви це скажете. І ви навіть почнете помічати, наскільки буде зростати ваша впевненість і наскільки у вас буде відбуватися гармонізація з собою. Це доволі класний experience. Я коли вперше це починала відчувати, то, звичайно, в мене ще було відчуття провини за те, що я відмовляю деяким людям, за те, що інколи мені жорстко потрібно їх десь там відрубати, сказати, що мені щось не подобається, що я не збираюся це продовжувати таким чином, або просто, що я там хочу щось інше, або що я взагалі щось не хочу. І, типу, дуже класно те, що мені більше не доводилось придумувати якісь відмазки, фактично брехати, тому що я дуже прямолінійна людина, і, ну, я можу сказати все, як є, як я думаю, фактично. І для мене це теж було дискомфортом, тому що я не могла сказати напряму, типу, що я думаю з приводу чогось, або напряму відмовити, і через це я потім теж себе погано почувала, тому що я розумію, що мені довелося там, ну, придумати якусь подію, через яку я не можу щось зробити інше. Я, якщо чесно, не пам'ятаю конкретно, як я почала це в собі вибудовувати, але найбільше на мене вплинуло, напевно, те, що я перестала боятися осуду людей. Хоча в якийсь момент все одно люди почали про мене говорити, тому я просто забила на їхню думку, тому що це найдешевше, що може бути, насправді, думка інших людей про тебе, тому що вони ніколи не розуміють, що ти робиш, для чого ти робиш і яка у цього є ціль, перш за все. І тому я просто перестала звертати на це увагу і таким чином стало набагато простіше відстоювати свої кордони, тому що я не боялася, що про мене скажуть інші. Типу, я перестала боятися осуду. Реально. Через це мені стало набагато легше знімати якісь відео на YouTube, і мені стало набагато легше в цілому вести свій блог, говорити те, що я хочу. В плані, звичайно, я контролюю якось те, що я кажу, але в більшості я тепер не боюся сказати деякі речі, які б раніше я боялася сказати, і так само відстояти десь свої кордони. І зараз у мене почалася зовсім нова ера, тому що я по факту, ну, останні два роки, півтора роки починаю вивчати себе з нуля, тому що до цього я починала якось відстоювати свої кордони, але все одно це не було настільки яскравим, як зараз. І інколи я це роблю <laughs> дещо безцеремонно, можливо, але, ну, блін, інколи потрібно жорстко відрізати деяких людей. І я хочу сказати, що Це змушує мене повністю з нуля дізнаватися про себе якісь нові речі, вивчати, хто я, що я, що мені подобається, що мені не подобається, щоб розуміти, що я хочу робити, що я не хочу робити, і прислухатися до себе, що мене тригерить, що мене не турбує абсолютно, чим я хочу займатися, чим я не хочу займатися. І такі речі, вони, звичайно, змушують тебе, ну, думати, перш за все, що ти робиш і навіщо. І таким чином, ось це відчуття дискомфорту, я його починаю відчувати дуже яскраво, коли на мене починає хтось давити, давити на моє почуття провини, якось намагатися маніпулювати мною, продавлювати мої кордони. І тоді, коли я відчуваю, що мені дискомфортно, щось відбувається, на мене хтось давить, є ось цей, знаєте, такий присмак, що щось відбувається, і мені це не подобається. І я маю зараз, в принципі, силу і право зробити щось проти цього. І я зараз почала це робити, чим я дуже сильно пишаюся, тому що це реально полегшує життя. І, як то кажуть, люди все одно будуть говорити про вас, тому треба думати перш за все про себе. Але найбільша плюшка в цьому всьому – це те, що я почала теж адекватно сприймати відмову або ні від інших людей, тому що раніше в мене були з цим проблеми. Ну, я не розуміла, типу, я там просила про якусь банальну річ, і мені коли відмовляли, ну, для мене здавалося, що це щось таке легке, типу, чому ти мені відмовляєш? Я намагалася якось, коли юзанути якусь людину, ну, зрозуміло, я тоді це робила несвідомо, можливо, інколи свідомо, але коли мені відмовляли, я ображалася на це. Зараз я прекрасно розумію, що людина має право сказати ні, в цьому немає нічого поганого. Абсолютно. Це, це навіть класно, якщо вона може сказати ні, тому що мені здається, що в нашому світі людей, які не можуть прямо сказати ні, набагато більше, ніж людей, які можуть сказати ні. Отож, над цим варто працювати. Ну, воно того варте реально. І оце відчуття якоїсь впевненості в собі, свободи, що ти прислухаєшся до себе, що ти відчуваєш себе, воно реально того варте. Тому що коли ти в балансі з собою, в гармонії з собою, то це дуже круто. І немає ось цих подавлених потім якихось емоцій, які потрібно якось випускати з себе теж. І в цілому ви не йдете проти себе, ви не йдете з собою в конфлікти, це найголовніше. Тому що коли ви з собою в конфлікті, то це породжує дуже багато проблем. Я думаю, що ви самі це прекрасно розумієте. Отож, не бійтеся відстоювати свої кордони, не бійтеся говорити «ні», в цьому немає нічого поганого, це навпаки добре, і це не характеризує вас як погану людину. Просто Це покращує ваше життя. Ну, окей, вам буде здаватися на початку, що це не покращує ваше життя, тому що люди почнуть від вас, можливо, відвертатися або давити на почуття провини, маніпулювати вами. Але якщо ви пройдете ось цей період, потім стане краще, реально. Можливо, дещо ваше оточення підчиститься, так би мовити, і ви почнете реально розуміти, хто є хто, і хто поважає вас, хто реально любить вас, хто просто юзає вас, і у кого є якісь корисливі цілі з приводу вас, щодо вас. Ну що ж, ось таким був цей відос. Я сподіваюся, він вам сподобався. Тицяйте лукаси, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!